В перший день фестивалю кави, книг та вінтажу ми одразу увірвались на локації. На локації з кавою ми довго не були, тому що каву я не люблю, тому ми одразу перейшли до книг. Окрім книг, були також стенди з різними настілками та цікавими штуками. Особливо мені сподобався стенд з іноземними книгами подарункового формату, дещо я не стримався та все ж придбав, незважаючи на кусячу ціну. Також були на декількох презентаціях книг, дещо також придбав звідси, і потім ми перейшли на локацію з вінтажем. Тут було не менш цікаво, особливо мені сподобався стенд з вінтажними меблями. Деякі навіть я впізнав, так, це стілець зі школи Баухаусу. Також були класні вінтажні книги, іноземні, українські, багато крутого. І були сучасні вироби, але не менш круті, вони також були дуже цікаві, представлені, мені сподобалось, що це розвивається зараз. І були, божечки, я обожнюю автомобілі. Були маленькі автомобілі і автомобілі трішки більшого формату. Це класна локація, багато хто біля них фотографувався, я також не стримався і зробив знімочку. І найкрутіше, що було на цьому фестивалі, це, звісно ж, люди. Люди, які прийшли класно провести час та відірватися на повну. Це круто. Окремо хочеться відмітити саму локацію. Це територія колишнього заводу, який переробили під зону для фестивалів. Називається Fest Republic. Класне місце. Ну і, звісно, яка ж, який же ж фестиваль без крутої музики. На цьому закінчився наш перший день фестивалю. А ось другий день фестивалю зустрів нас хмарною погодою та невеличким дощем. Але так як в перший день ми обійшли майже всі локації, тому другий день ми присвятили живим виступам та різним активностям. Були як і молоді початківці, так і вже відомі гурти.
Ох, сама вернусь молодая, аж додому.
А потім настав вечір і на сцену увірвались вони.
Слова цієї пісні ви знаєте. Більшість концерту я бачив саме таким.
Для тебе жизнь, коли ти її ім'я на дереві вибив плюс.
Почався сильний дощ і нічого не було видно, але все рівно музика була крутезна, хлопці дрались на повну, це було дуже круто. Поговоримо трішки про книжки, які я придбав на фестивалі. Почнімо з книги, на презентацію якої я потрапив до самого автора. Це Ігор Антонюк, він з мого рідного міста Івано-Франківська, ну, принаймні тут проживає на даний момент. І це збірка оповідань з офігенною назвою «Монету підкине кожен» і з дуже крутою обкладинкою. Можливо, на відео не видно, але тут тиснення, і взагалі тут е, класне оформлення. Чорний зріз, чорна матова обкладинка і підпис автора. І тут дуже класні малюнки до кожного е, оповідання. Тут класні малюнки. Оповідання різної, скажімо так, по-різному мені е, зайшли. Деякі дуже зайшли. Якщо не помиляюсь, перше мені прям сильно зайшло. І ще декілька мені теж дуже сподобалось. Є пару, які мені також сподобалися, але в меншій мірі. Вони мені здались трішки сируваті, трішки такі дивні, але загалом книжка кайф. Якщо ви встигнете, можливо, ще встигнете придбати книги з підписом автора. Він в Віваті і в ще декількох книгарнях я бачив, що є такі книги з його підписом. Штука кльова, радий, що купив, радий, що побував на презентації, автору успіхів. Офігенно. Ну, деякі твори мені прям дуже сподобалися. Наступна книга – це Андрей Шептицький «Як будувати рідну хату». По-перше, про Андрія Шептицького чув багато, хотілося прочитати по нього. А це так як його книжка, плюс вона невеличка, що її буде легко ковтнути. Очікую. Я думаю, в цьому році я ще встигну її прочитати. А що тут у нас далі? Це «Сталевий алхімік» том п'ять. Більше нічого не буду казати. «Сталевий алхімік» топове е, аніме. Що перше, що другу частину. Я не пам'ятаю, як воно називається, але там є братерство і ови. Здається так. Крутезна штука. Е, і таку, і манга тут класно оформлена, тому таку е, круту річ в себе мати вдома – це обов'язок. Або, як сказали би знавці англійської, must have. Тіні забутих предків. Все, більше нічого не буду казати. Це те, що потрібно мати вдома. Нарешті я добрався, нарешті я знову побачив цю книгу, тому що якось її був побачив. Мені сподобався оформлення, сподобався дизайн, і я такий, о, треба взяти. І потім я її ніде не бачив, ніде не міг знайти, і на фестивалі якраз її побачив і зрозумів, що все треба брати, не можна очікувати більше ні секунди.
Фільм по книзі крутезний. Сподіваюсь, книга не розчарує і не буде застарою, як є багато книг, які написані в минулому е, столітті, і вони трішки устаріли в наш час. Маю велику надію, буду читати. Ще я купив чотири випуски коміксів про Ріка і Морті. Ще не читав, але мульт обожаю. Він крутяцький. Пригоди цих двох е- шибайголів, скажімо так. Вони смішні, вони веселі, вони цікаві, тому я сподіваюсь класно провести час з цими невеличкими книжечками. Наступна книга – це Любко Дереш «Культ». Цю книгу я вже читав, але я її читав ще, здається, або в шкільні, або в студентські роки, і вона мені надзвичайно сподобалась. Це, мабуть, ем, та книга, яка є фундаментом в моїй любові до читання, від якої я почав любити читання. Неймовірно талановитий автор, круто написано, ну, з того, що я пам'ятаю. Хочу перечитати, тим більше офігенне видання у мене, якщо я не помиляюсь. Десь тут має ще бути видання ці. Я, я, я пошукаю. Знайшов. Знайшов, знайшов. У мене тут ще цього ж видавництва «Московіада» є. Це мені подарував друг Юрій Андрухович. І дивіться, круто. Видавництво топчик. Е, якщо мені ще якісь книги сподобаються цього видавництва, обов'язково куплю. І такс. Наступне, що я придбав на фестивалі, це оцей грубастічок. Це «Шлях королів. Хроніки Буресвітла» від Брендона Сандерсона. Я думаю, це книга, яка просто в мене <laughs> якийсь час... Я дуже хочу її почати читати, а бажаю фентезі, того і купив, але нім я візьмусь за неї, то не знати, коли це буде. Оу, круто. Тут є малюнки. Е, ну, класне видання. Е, можливо, видно, як переливається обкладинка. Класно зроблено. Ну, взагалі, пушка. Сподіваюсь почати читати, мабуть, в наступному році. В цьому я вже не встигну. І не знаю, з чого почати, тут дві кльові штуки лишились. Е, ну, давай закінчимо з книжками. І я все-таки купив книгу англомовну «Франкенштейн». Вона офігезна. Дивіться, тут є така супер обкладинка. Вона прозора.
Тут є... Секунду. Тут є така обкладинка. Ну, він офігезний, подивіться. Подивіться на цю, на цю красу. Офігенний. Це книга для колекції. Вона буде стояти. Можливо, я все-таки... У мене буде такий рівень англійської, що я зможу її прочитати англійською. Так от, це книга, яка буде стояти у мене в колекції, я буду любуватися на неї, переглядати, перегортати і просто вимахуватись нею. Вона дуже крута. І останнє. Офігезна штука. Дивіться, це така прелість, що ви офігієте. Така у нас наклеєчка. Чікс. Чікс. І це у нас картки з України. З різними пам'ятками архітектури України. І зараз я вам покажу це ближче.